Відповідь на питання та порядок закриття справи за статтею 130 купа. Розглянемо на конкретному практичному прикладі, де адвокатське об'єднання підключення партнер була надана правова допомога клієнту. Та справа була успішно закрита за статтею 130 купа. Це відмова. Проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. На практичному прикладі ми в суді довели, що були порушені права нашого клієнта, щоб він не відмовлявся від проходження ані наркотичного, алкогольного спидіння. Зупинка транспортного засобу була незаконною під час судового розгляду, були досліджені всі докази, тобто їх відсутність доказів щодо вчинення адміністративного правопорушення. Переглянувши відеозапис, вам було встановлено, що справа підлягає закриттю та наприкінці публікації рішення суду про закриття водії з правами, його права були захищені. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів по ДТП, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ющенка і партнери. Якщо відео подобається, поставте лайк і підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.